От дивіться. Ви бачите? Раніше стояли за 5-10 метрів, тут уже дивіться. Все. Ага. Перший ряд, перше місце. Так. Мазуха. Раз. Іди сюди. Два. Три. Дивіться. Ну давай, давай. Хоче, хоче. Майже, дивіться. Облизується. Ну. О! Та ти що? Ви бачите, що робиться? Так, мамуля. Мамуля, не нервируй. Іди сюди. На. Так. Ця. Оп. О, кстати, цей, зараз я вам покажу, як він їсть. Він же ж все в прыжки робить. Зараз Єгор Палич. О, бачите тут? Дивіться. Сальто моралі. І так. І хоп. Ну, трошки ні. Зараз покажу ще. Мазуха. Короче, собачки вже дивіться. Ну, в ряд, ну просто в ряд, дивіться, все. Ну, подивіться, де це таке було в мене? Да? Мамка, на. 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 О, дивіться, бачите, кинули. Той подумав, що та з'їла, та подумала, що та з'їла. І ти бери кушай. На, мазуха. Так що в мене успіхи є? Оце зараз буде дивитися. Баскетболіст. Оп, ну, ловив мене в повітрі, бачите, лежить так. Так, тобі. Хоп. Тобі. Ого. Ви бачите, що тут робиться? О, знайшла мамка в той кусочок. Ну і слава Богу. Так, на, мазуха. На. Так що в мене дуже великі успіхи. Все. Короче, буду сьогодні зараз давати більше, дивіться. Ого. Мамка така оживилася. Бачите, мамулька, Єгор Палич. Так що чудово. Все у нас чудово. Зараз ще ж буду давати ці спинки. Так, зараз це я ставлю на вечір. Кстати, дивіться, мене субота-неділя тут не буде. Так що сьогодні в мене тут посилення харчування. Ось це шиї. Раз. Спинки. Два. Каша з м'ясом. Зараз покажу. О. З молочком і м'ясом. Ну, м'ясо трошки туди воно втопилося. Так. І сухий корм. Ну, сухого корма там більше. Вода.